Основний погляд Веданти ми спробуємо обґрунтувати пізніше, головним чином вказавши на окремі напрямки сучасної думки, що сходяться з ним. Але спочатку дозвольте нам намалювати конкретну картину досвіду, який може привести до цього. Ситуацію, описану нижче, можна буде замінити так само доречно будь-якою іншою. Вона є лише нагадуванням про те, що це потрібно пережити, а не просто умовно визнати. Припустимо, ви сидите на лавці біля стежки у високогірній місцевості. Навколо трав'янисті схили, крізь які пробиваються скелясті породи. На протилежному схилі долини кам'яні осипища, що поросли дрібним вільховим чагарником. Ліси круто піднімаються по обидва боки долини аж до лінії безлісих лугів. Перед вами із самого низу височиться могутня, увінчана крижаними фірнами гірська вершина. Її гладенькі снігові пасма й гострі скелясті хребти у цей час залиті останнім ніжно-рожевим промінням призахідного сонця, що дивовижно відтіняє тло блідої, прозорочистої небесної блакиті. Згідно з нашим звичним поглядом на це, все, що ви бачите, було, крім невеликих змін, за тисячі років до вас. Мине трохи часу і вас більше не існуватиме, а ліси, скелі й небо залишатимуться незмінними протягом багатьох тисячоліть після вас. Що це так раптово викликало вас із небуття, аби на короткий час дати вам насолодитися видовищем, що залишається геть байдужим до вас? Усі умови для вашого існування майже такі ж старі, як ці скелі. Протягом тисячоліть чоловіки боролися, страждали, зачинали, а жінки народжували в муках. Можливо, сто років тому на цьому місці сидів хтось інший, і так само, як ви, з благоговінням і тугою в серці, споглядав згасаюче світло на крижаних вершинах. Як і ви, він був зачатий чоловіком і народжений жінкою. Як і ви, він відчував біль і короткочасну радість. Чи був це хтось інший? Чи не були це ви самі? Що таке ваше «я»? Яку умову слід було додати для того, щоб цього разу цим народженим стали саме ви, тільки ви, а не хтось інший? Який чітко зрозумілий науковий зміст може мати поняття когось іншого? Якби та, яка тепер є вашою матір'ю, жила з кимось іншим і народила від нього дитину, а ваш батько вчинив би так само, чи виникли б ви?
Або ви жили в тілах батьків ваших батьків тисячі років тому? І навіть якщо це так, чому ви не ваш брат? Чому брат не ви? Чому ви не є кимось із своїх далеких родичів? Що змушує вас вперто виявляти цю різницю, різницю між собою та кимось іншим, коли об'єктивно існує те саме? Споглядаючи та міркуючи таким чином, ви можете раптом миттєво осягнути глибоку правдивість основного твердження Веданти. Неможливо, щоб ця єдність знань, почуттів та бажань, яку ви називаєте своєю власною, постала з небуття нещодавно в певний момент часу. Радше ці знання, почуття та бажання є по суті вічним, незмінним та чисельно одним в усіх людях, ба більше в усіх чутливих істотах. Але не так, що ви є лише частиною, шматочком вічної нескінченної сутності, однією з її сторін або модифікацій, як це проголошує пантеїзм Спінози, бо це знов залишає нам ті самі нез'ясовані питання, якою частиною є саме ви, і що ж її об'єктивно відрізняє від інших? Ні, але як би парадоксально це не звучало, ви, як і будь-яка інша свідома істота, все у всьому. Отже, це ваше життя, яким ви живете, є не просто шматочком усього існування, а є в певному сенсі цілим. Однак це ціле не такої властивості, щоб його можна було охопити одним поглядом. Це, як відомо, те, що браміни виражають святою, містичною, але по суті дуже простою та зрозумілою формулою «Тат твам асі» – це ти. Або такими словами, як «я на сході і на заході», «я внизу і вгорі», «я весь цей світ». Тож ви можете припасти до землі, притиснутися до неї як до матері, з певним переконанням, що ви єдині з нею, а вона з вами. Ви такі ж міцні й невразливі, як і вона, навіть у тисячу разів сильніші та невразливіші. Як неодмінно вона поглине вас завтра, так неодмінно вона виведе вас знову до нових прагнень та страждань. І не просто колись. Зараз, сьогодні, щодня вона народжує вас не один раз, а тисячі й тисячі разів, так само, як вона поглинає вас тисячі разів на день. Бо вічно і завжди є тільки тепер. Це одне й те саме тепер. Теперішнє, єдине, що ніколи не закінчується.